В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Святих апостолів Петра і Павла церква назвала первоверховними за їхню проповідь віри, за ревну працю для розбудови Церкви Христової та за їх мученицьку смерть. Петро, брат апостола Андрія, який звався Симоном, був сином Іони, і разом із своїм братом Андрієм вони займалися рибальством. Відомо нам, що апостол Андрій став спочатку учнем Іоанна Хрестителя, і коли Іоанн Хреститель вказав рукою на Христа, кажучи: «Це Агнець Божий», то Андрій прибіг додому і покликав брата свого Симона, кажучи йому: «Ми знайшли Месію». Симон прийшов до Христа, і Христос, поглянувши на нього, сказав: «Ти, Симон, син Іонин, названий будеш Кіфа», цебто Петро, камінь. І з того часу ще Петро не слідував за Христом. Але апостол-євангелист Матфей описує нам, що після, коли Симон Петро та Андрій ловили рибу в Галілейському морі, то Христос, ідучи поруч із ними, промовив, щоби вони залишили сіті свої, і промовив: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». І тоді цілковито вони залишили своє рибальство та слідували за Христом. Відомо нам, що Симон Петро народжений був у Віфсаїді, це невеличке містечко в Галілеї, що в Палестині. І саме там, займаючись рибальством на березі Галілейського моря, чи то Тиверіадського, Генісарецького озера, як ця водойма ще інакше називається, саме це було їхнє ремесло, яке давало їм можливість проживати. І ось вони пішли за Христом. І Петро, власне, відрізнявся від інших апостолів тим, що він був дуже гарячий, він був дуже палкий. Хоча згадаємо той випадок, коли на Галілейському морі, пливучи човном, і сталася така буря, і апостоли були сповнені страху. І в четвертій сторожі ночі побачили вони, як Христос іде до них по воді. Вони сповнилися страху, промовили: «Мара», тобто видіння якесь. Але Господь сказав: «Не бійтеся, це я, не лякайтеся». І Петро каже: «Якщо це ти, Господи, то дозволь мені піти до тебе по воді». І Господь каже: «Йди». І ось тоді Петро, ступивши декілька кроків по воді, наче по тверді, йшов по воді, але Побачивши хвилююче море, страх сповнив його, і він почав тонути. І, промовляючи ці слова «Спаси мене, Господи», отримав спасаючу руку Христа, і вже за цю руку Христа він тримався міцно впродовж цілого свого земного життя. Хоча відомо нам, що саме в той час, коли найбільше треба було проявити свою вірність та відданість Христу, Петро знову ж таки проявив свій такий страх і відрікся тричі від Христа. Відрікся тричі тоді, коли служниця одна в дворі іудейського первосвященника ствердила про те, що і ти був учнем його, тому що мова твоя виявляє тебе. І Петро тричі відрікся від Христа, кажучи: «Не знаю я цього чоловіка». Але як предвістив йому перед цим Христос, що тричі заспіває, двічі заспіває півень, як ти тричі відречешся від мене. І так сталося. Петро гірко плакав. І в майбутньому, коли вже воскреслий Господь з'явився Симону Петрові, він перше, що спитав його: «Симоне, сину Іонин, чи любиш ти мене?» Подібно як тричі Петро відрікся від Христа, так тричі він ствердно сказав, що ти відаєш, Господи, що люблю я тебе. І Господь тричі каже: «Паси вівці мої». І ось Петро, апостол, який слідував за Христом, який був дуже запальний, який був часто хиткий, який часто сповнювався страхом і проявлялася у нього ота людська природа. Але після зіслання Духа Святого на апостолів, коли Дух Святий сповнив Петра, то цей же Петро безбоязно проповідував Євангелія. І одна проповідь Петра, як описує Дії святих апостолів, привела до віри в Христа 3000 людей. І в майбутньому Петро проповідував Євангеліє, звіщав і звершував все те, що повелівав йому Христос. І відомо, що смерть апостола Петра була мученицькою. Мученицькою була, і як кожна людина, знаєте, боїться смерті, кожна людина уникає смерті, кожна людина має оцей інстинкт самозбереження і хоче жити, і прагне жити. І Петро, знаючи про отой намір лютого імператора Нерона, який безпощадно нищив християн, він втікав з Риму і зустрів в дорозі Христа. Зустрів Христа і запитав його: «Куди ти, Господи, йдеш?»
І Господь каже: я йду в Рим, щоб там постраждати. І Петро каже: я йду з Риму, щоб не страждати, а ти йдеш, щоб знову страждати. І Господь каже, саме тому, що ти боїшся цього страждання, що ти боїшся цієї муки, я йду ще раз страждати. І це видіння спонукало Петра повернутися до Риму. Апостол Петро був засуджений на розп'яття, подібно як Христос, але, визнаючи себе недостойним, хотів, щоб його розп'ято було вниз головою. І це було звершено 29 червня 67 року по Різдві Христовому. Апостол Петро був розіп'ятий вниз головою і в такий спосіб закінчив свою місію апостольського служіння. Життя апостола Павла цілковито відрізняється від апостола Петра, тому що в часі земного служіння апостол Павло не був присутній і не належав до числа 12 апостолів. Але після Воскресіння, після Вознесіння, навіть після зіслання Духа Святого, він ревно переслідував християн. І будучи Савлом, учнем, який пройшов велику науку фарисейської найдокладнішої секти того часу, він отримав відповідні листи та направлявся до Дамаску, щоби ув'язнювати християн. І в цій подорожі він сподобався так само видіння. Це видіння було таким. Сам Господь з'явився йому і сказав: «Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене?» І він, упавши з коня, впав на землю і промовив: «Господи, хто ти?» «Я Ісус, якого переслідуєш ти. Що маю робити?» І ось, власне, дорогі во Христі, з цієї миті апостол, оце сяйво, оце світло, яке освітило, осліпило Павла. Але Павло дуже правильно повів себе, тому що першим його запитання було: «Хто ти, Господи?» А другим його запитання було: «Що маю робити я, Господи?» Це ті питання, які мали би хвилювати і які мали бути на порядку денному в житті кожного християнина. Хто ти, Господи, і що маю я робити? І ось Господь чітко повеліває йому, що він має робити. Він іде до Ананія, Ананій звершує над ним хрещення, і наче полуда спала з очей Савла, і він став християнином. В цій миті він вже Павло, апостол народів. Він обраний Богом для того, щоб стати його сосудом, сосудом Духа Святого. І апостол Павло відразу звершує те, до чого покликав Господь. А це апостольське служіння. Це апостольське служіння супроводжувалося великою кількістю різноманітних небезпек.
Апостол Павло звершив найбільше апостольських місіонерських подорожей і найбільшу частину Нового Завіту він написав. Тому що якщо Новий Заповіт вміщає 27 книг, то 14 апостольських послань належить апостолу Павлу. І саме апостол Павло так і сказав про себе, що я найгірший з усіх апостолів, бо самий останній пізнав Христа, але потрудився я найбільше за всіх. І це правда, тому що апостол Павло дуже вправно, дуже змістовно, дуже натхненно проповідував Євангеліє серед поган. І велика кількість народу, які не знали Христа, стали християнами. Апостол Павло, будучи євреєм, але маючи римське громадянство, він не міг бути розіп'ятий, як на це засуджували на той час християн. І тому йому усікновили голову. Цей акт звершено у рік після смерті апостола Петра, того самого дня, і саме тому Святою Церквою вшановується пам'ять цих двох святих в один день, та названо їх первоверховними саме тому, що вони найбільше потрудилися для проповіді Євангелії. І ось, дорогі во Христі, життя цих двох святих апостолів Петра і Павла, які цілковито відрізнялися одне від одного, але разом з тим були спрямовані в одному напрямку – в справі благовістя, в справі проповіді Євангелії, в справі розбудови Церкви Христової. І саме вони, звершивши цю місію, покладену на них, удостоїлися перебувати поруч із Господом на небі та удостоїлися того, про що сказав Господь, коли одного разу Петро спитав його, що буде нам за те, що ми залишили все і пішли слідом за тобою. І Господь сказав, коли сяде Господь на престолі, і ви будете судити 12 колін Ізраїлевих. Тобто апостоли сподобалися тієї ласки Божої перебувати по правиці Божій та сподобалися бути суддями народу Божого, коли прийде Господь вдруге судити цей світ. І тому ми сьогодні молимося, взиваючи до Господа, щоб Господь допоміг і нам унаслідувати тверду віру Петра, унаслідувати тверду ревність Павла, щоб і ми могли бути тими сосудами Божими і творити волю Божу, прославляючи Бога, Тройці святій славимо Отця, Сина і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!